Привіт, козаче! Новорічний наступ закінчився, патч з ребалансом техніки вже викатили, оновили гілки, а значить, прийшов час для того, щоб поговорити на тему, а що варто прокачати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож готуйся слухати уважно, щоб не пропустити жодної імби зі списку. Почати хочу з класики і німецької якості. Ребаланс гілки Е сто зробив її ще більш комфортною і приємною. Не дивлячись на те, що це і так одна із найкомфортніших гілок у грі, і до того сильний Е сто став ще сильніше. Його міцна башта і приємні кути дадуть змогу грати на результат будь-якому гравцю, як сильному, так і початківцю, який тільки починає освоювати ази цієї гри. І є одвічне питання, а яка гармата краща? На мою думку, тут все просто і треба відштовхуватись лише від вашого стилю гри. Якщо тобі легше грати від альфи, то топова гармата сто відсотків для тебе. сімсот п'ятдесят альфи з нуль тридцять п'ять розкидом на сто метрів та часом заряджання п'ятнадцять цілих сім секунд. Та п'ятсот тридцять альфи з точністю нуль тридцять два в альтернативі з часом заряджання дев'ять і сорок три секунди. Плюс велика кількість ХП аж три сто п'ятдесят дозволить, граючи в розмін, непогано настрілювати. Якщо ти почуваєш себе комфортніше, реалізовуючи Д П М, то краще грати на маусгані, який саме і підлягав ребалансу. Особисто я закрив три позначки на топовій гарматі для того, щоб довше жити, краще пересуватися і частіше стріляти, обов'язково треба встановити загартування до сили турбіни на танк. А для гри в топі загартування можна замінити на стабілізатор. Польову модернізацію використовую таку. Також ребаланс позитивно сказався на американському танку m 5 y, який ще у минулому році входив до топ десять найгірших машин в грі, а зараз може сміливо очолити список сто п'ять сильніших танків дві тисячі двадцять п'ятого року. От такий ребаланс, от так картошка, вміє дивувати і робить це регулярно. Його стокова гармата, заточена під Д П М, стала максимально комфортною. триста шістдесят альфи з К Д у шість і чотири секунди з розкидом нуль тридцять один на сто метрів дає змогу комфортно відігрувати від Д П М. А тим, хто любить грати обережніше, підійде ста двадцятиміліметрова гармата з альфою чотириста сорок та К Д сім і дві секунди з точністю нуль тридцять три на сто метрів. Зараз це мій улюблений тяж, на якому я особисто планую грати багато. Загартування до сили турбіни допоможуть мені розкрити потенціал даної машини краще. У сумі з польовою вони перетворюють цей танк на ДПМного монстра, який може, вміє і розвалює кабіни направо і наліво. Головне, встигай нажимати кнопку мишки.
Також новий британський тяж canopener став улюбленцем багатьох танкістів, і багато хто вважає, що скоро його понерфлять. Але я особисто суттєвої різниці і переваги над іншими не помітив. Так, це сильний тяж. Так, він може, але імбою в мене язик не повертається його назвати. І знайдеться мільйон незгодних, і я вас розумію, і хочу, щоб ви зрозуміли мене, це не хейт Канопенера, він все ще в топі танків, які варто вкачати і грати у дві тисячі двадцять п'ятому році. У нього є крута механіка переходу у режим залпу, і це дуже допомагає, коли треба добрати танк, у якого сімсот або менше Х П для того, щоб пропушити фланг, або добрати останній танк і тим самим настріляти більше на одну тичку. Це супер круто і приємно. Звісно, в нього комфортна і стабілізована гармата з альфою чотириста двадцять, більше ніж у старшого брата. Заряджання гармати вісім і сім секунд одного снаряду і сімнадцять сорок сім підготовка двох снарядів для залпу. Має хорошу точність нуль двадцять дев'ять для циклічних пострілів і один нуль п'ять для залпу, тому його краще використовувати на коротких дистанціях. Ці характеристики дають змогу відчувати себе комфортно, але відсутність динаміки і критуємість двигуна, який, на моєму досвіді, загоряється дуже часто, з обладнання краще тоді використовувати експериментальне загартування, вентиль і турбіну. Польова модернізація, на мою думку, має бути саме така. Також є у цьому списку французький танк, і, чесно кажучи, я думав, який саме з них достойний того, щоб потрапити у мій топ – Млеха чи п'ятдесят Б. І вирішив додати п'ятдесят Б з причин того, що вже передбачаю негативні коментарі з приводу того, що додаю в актуальний топ понерфлені танки. Активність під відео — це, звісно, супер, але не дуже приємно читати негатив, коли ти витрачаєш сили на створення чогось корисного. Але всім не вгодити. п'ятдесят Б, на мою думку, дуже сильний і цікавий апарат. Його кайфова гармата на чотири снаряди, кожен з яких наносить чотириста одиниць шкоди, загальне ка де барабану на тисячу шістсот альфи займає всього двадцять шість секунд і по дві з половиною секунди між пострілами з комфортною точністю нуль три на сто метрів. Радує мене і дає можливість навіть в поганих боях відігрувати на мінімальний результат. Граючи на ньому, я використовую дві збірки – загартування, вентиль і стабілізатор як основну, і у грі в топі замість загартування використовую механізми повороту. Ось така польова встановлена у мене, тому я дуже сподіваюсь на те, що якщо в тебе немає цього танку, то наступним топом ти вибереш саме його.
Друже, я хочу нагадати тобі не забувати протискати файника і писати свої думки в коментарях. Це допомагає розвивати канал і піднімає настрій автору. Що не кажи, а німецька класика не здає позицій. Хоч і старенький, але досить комфортний Е п'ятдесят М більшість також недооцінюють. Але для мене це комфортна ес те, на мою думку, особливо для новачків. У неї є яка-ніяка броня і досить комфортна гармата, багато Х П і непогана динаміка, як для важкого середнього танка. триста дев'яносто альфи з ка де сім і чотири секунди, точністю нуль двадцять сім, дозволяють грати з будь-яких дистанцій, тим паче, що голдовий снаряд кумулятив, який не втрачає бронепробиття на відстані, як підкалібр чи ББшка. Це дозволяє грати на більш високий результат. Це моя особиста думка, з якою ти можеш не погодитись. Я грав із закалкою, стабілізатором і досилачем в основі, і в топі замість закалки використовував вентиль. Це давало мені можливість розкривати сильні сторони танку, граючи з середніх дистанцій. Також цей танк досить добре наносить шкоду тараном усім ес те або ел те, особливо які рівнем менше. Юдес п'ятнадцять шістнадцять ес те для гри на другій першій лінії. Ця ес те може грати на будь-якій мапі завдяки своїм приємним кутам у мінус тринадцять градусів, які дозволяють ставати незручно і розвалювати ворогів від рельєфу. Висока альфа чотириста сорок одиниць, чудовий Д П М з ка де вісім і три секунди та нуль три розкид на сто метрів, кути і наведена броня. Що ще потрібно для того, щоб грати на високий результат? Однозначно, це крутий вибір для прокачки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Граю лише на одній збірці, класичній для ес те. Вентиль, стаб, досил і ось таку польову використовую і кайфую від цього танку. Це мій улюблений ес те десять у грі. Повернемось до апнутих танків і згадаємо Бачата, якому апнули стабу і додали снарядів. Тепер два ка з барабану стало легше реалізовувати. Досить сильний і веселий танк для тих, хто грає на ньому, і лютий ворог для тих, хто грає проти. Він має барабан на п'ять снарядів з альфою триста дев'яносто і точністю нуль три на сто метрів. ка де між пострілами складає дві і сім секунд, що дозволяє за десять секунд роздавати барабан на два ка шкоди і йти на загальне ка де довжиною тридцять чотири і вісім секунд. Для того, щоб знову підловити когось на помилці і реалізувати себе у бою. Його сильні сторони можна розкрити, встановивши вентиль, стаб і оптику основною збіркою на відкриті мапи, а на міських замість оптики можна використовувати механізми повороту або загартування, за яке мене зараз захейтять. Польова модернізація для вас вже на екрані.
Перед тим, як перейти до списку П Т і Л Т у наступному відео, прошу тебе підписатися на канал, щоб не пропустити його. Дякую за перегляд і до зустрічі на стрімах. Па-па.